Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій на ушці в середньому танку радянської гілки десятого рівня. В цьому бою я отримав медаль майстра. Отут я їду в цю позицію, щоб стріляти по, по тим, хто їде за, за, за цей камінь, стріляти по тим, хто їде на гору. Тут я видаю цьому Бетсі борт. Він заїжджає на гору, потім я його вб'ю на цій горі. Ось так. Тут я намагаюся пробивати кранвагана. Тут ти ховаєш, мене кранваган не пробиває. В цьому бою я пройшов першу ЛБЗ нову. Новий танк восьмого рівня. Ти намагаюся віддати кранвагану, але в, в, в мене чомусь танк не попадає. Чомусь в мене не попадає. Чомусь я не попадаю в кранваган. Тут я проб'ю Т п'ять Heavy в вухо, ну, в триплекс з боку башту. Тут виїжджає Бетсі, я видаю Бетсі. А він тікає. Ну, тут я вбиваю цього Бетсі нового одинадцятого рівня. І намагаюсь пробити Т п'ять Heavy, але розумію, що він не виїжджає, і даю йому в каток. Він встає, і мої тімейти намагаються його пробити. Ось так.
Ну, зараз я поїду файтитись з Т п'ять Heavy. Але в мене в цьому бою було дуже мало голди, тому я пробивав його звичайними снарядами. Я в цьому бою взяв дуже мало голди, тому ось так. Але отримав медаль майстра. Тут я намагаюся пробити в борт Т п'ять Heavy, але не, не видаю йому в борт. Стріляю йому в лючок і пробиваю його в лючок. Він мене не пробиває. Зараз я буду переключатись на голду, щоб пробивати його в лючок. Але вийде і сім, і я видам голдою, буду стріляти голдовими снарядами по ІСу сьомому. Намагаюся видати в ен ел де ІСу сьомому, але не виходить. Потім я видаю йому в ен ел де. Я його тут вб-, вб'ю цьому ІСу сьомому. Там мене намагалися пробити петехи, але вони не пробивають. Ти видаю в ен ел де ІСу сьомому. Потім зараз буду намагатись виїхати і видати суп-, і видати суперконю. Ти виїжджаю, видаю суперконю, ховаюся. Потім заряджаюся і знову видаю суперконю. І тут мене пробиває ПТХ. У мене залишається вісімсот хп. Потім мені що зараз видасть Т п'ять Heavy. І в мене залишиться сто... е, В мене залишиться шістнадцять хп. Тут мені повезло, т-, тому що тімейти видали Т п'ять Heavy, і в нього залишилося двісті хп.
Тут я видаю йому в каток, щоб він не їздив. Він виходить, я його зараз проб'ю в борт башню. Ось сюди я його проб'ю. Ось я його пробиваю. І наконець-то Т п'ять Heavy знищений. Потім зараз я поїду на гору, намагатись видавати П Т, які їздять знизу. Але ушці не вистачає, але цьому танку не вистачає УВНів, і я не попадаю. Ну, ушці УВН не потрібні, тому що вона... Тому що цей танк танчить як Т Т. Це С Т, який танчить як Т Т. Ти намагався видати Т п'ять Heavy, але я не, не бачу його, тому що в мене мінус п'ять УВН на ушці. Ну, цього танка просто мінус п'ять УВН. Тут я виїжджаю в кущ і вбиваю нового С Т одинадцятого рівня Шакал польську. В шотний йому видаю, і він загорається і помирає. Ось так. Потім я намагаюся виїхати, видати Ісу сьому. Але знову не вистачає УВН. Тому я поїхав вниз шукати, як пробити ТТ. Але в мене не виходить. Я, я не встигаю доїхати. Їх всіх вбивають. Але мені повезло, що Т п'ять Heavy ще не помер, я його добив і так отримав п'ять кілів. Це був п'ятий кіл.
З п'ятий кіл Т п'ять Heavy знищений. Тут вбив два Т п'ять Heavy та Бетсі та Шакала. На цей бій я отримав медаль майстра та ще одну медаль. Зробив п'ять кілів, набив чотири тисячі триста шкоди і відтанчив чотири тисячі сімсот десять урону, майже п'ять тисяч. І дві тисячі триста п'ятнадцять з, з розвідданими шкоди нанесли мої тімейти. В цьому бою отримав перше місце за досвідом та, та за кілами. Тут я нічого не нафармив за цей бій. Зараз я поставлю деколь на чотириста тридцять У за те, що я отримав першого майстра на цьому танку. Зараз буде порівняння ушки десятого рівня і ушки одинадцятого рівня. Порівняння буде чотириста тридцятого повністю на бонах з прокачаним екіпажем та об'єкта чотири три два У восьмого одинадцятого рівня з, з боновим оборудованням. А, ні, це не з повністю боном. Ну, чотириста тридцять У краще, ніж чотири три два У по перезарядці, по шкоді на хвилину По живучості кра навіть краще. чотириста тридцять У навіть по живучості. Саме головне, що чотириста тридцять У швидше заряджається, ніж чотири три два У, бо у чотири три два У перезарядка дев'ять і три секунди. Тобто шкода на хвилину у чотириста тридцять У швидше. Ну, більше. Більше шкода на хвилину. У нього є механіка суперпостріл, але вона, ну, не завжди працює. Ось так. чотириста тридцять У краще, ніж чотириста тридцять У краще, він більше підходить для новачків, ніж чотири три два У. Дякую за перегляд, ставте лай-, ставте лайки та підписуйтесь на канал.